Що давно час почати? Відсікати. Цікаво. Відсікати роботу на перспективу в кожній ідеї, яка приходить тобі в голову. Таке відчуття, що ти з поспіхом кидаєшся в кожну нову концепцію і намагаєшся її розробляти. Але а чому треба відсікати? Угу. Треба обрати. Треба зробити вибір, в чому тобі найкраще працюється, і працювати вдовго, а не трошки скрізь. Як обрати? Ти чого більше всього боїшся? <laughs> Цікаво. Через що? Як цікаво. Партнери подводили, так? Якщо це історія про те, що в партнерстві тобі обманювали, не було тим, ким є, це нормально. Розчаруйся в цьому, але не розчаровуйся в своїх планах, не розчаровуйся в тому, що ти робиш. Якщо шлях був не такий, як хотілося б, це не значить, що шлях неправильний. Просто треба обрати і діяти там, де лежить твоя душа, твої плани і те, що тобі важливо, а не іншим.